Відкритий чемпіонат Дніпра з армспорту став для спортсменів першим випробуванням сил у 2018 році. Показати свою майстерність і пройти відбір на наступні турніри зібралися кращі представники цього виду спорту не тільки з нашого міста, а й з Запоріжжя, Кам'янського і Харкова. У боротьбі на руках чоловіки змагалися окремо на правій і лівій руці до двох поразок. Бапра відбувається до двох поражень на ліву і на праву руку призовое место виводиться по сумі левая плюс права рука. Я в частності їздив, якби е, єдиний из Дніпропетровська, хто їздив на чемпіонат Європи, на чемпіонат мира, выполнил норматив е, мастер спорту міжнародного класу. Сила, швидкість і техніка головні складові армспорту. Вважає Петро. Здесь всього має бути достатньо, має бути технічно підкований. Спортсмен має бути сильним обязательно. тому що техника здесь просто не решишь. Техніка, скорость, сила, наверное, три таких основополагающих, складуючимих этого вида спорта. Спортсмени представляли різні стилі армспорту, на силу та техніку. В основному це мышцы предплечья и это це зв'язки локтя. Я так сразу не можу сказати. каком виде спорта они задействованы настолько сильно и э, такие нагрузки боковые интенсивные рывковые как в этом виде спорта зависит э, в основном от силы связок от того насколько сильная кисть как она держит ну и также от техники борьбы спортсмена есть стартовики есть силовики есть те кто борется верхом те кто борется в крюк потому ну, нюансы такие технические которые если спортсмен ими владеет то в принципе Є успіх. Якщо не владеет, то тогда вже бореться через силу. Якщо силы нету, то тогда обрічено наверное, на пораження. Дмитро говорить, у змаганнях з армреслінгу боротьба триває лічені секунди. Усього мить розділяє спортсменів від перемоги до поразки. Головне поймати старт, тобто не уснуть на старті. Команда дається слід на «ready go» і на букву Г уже можна атакувати, то есть не ждать команду до конца гоу на «Г». Атакувати соперника. Ну, обратно же, це нервной системы, нервної системи, як вот этот імпульс і передасть його в мишці. Шемпіони і призери міського турніру тепер виступатимуть на чемпіонаті Дніпропетровської області у Кривому Розі. А найкращі із спортсменів далі поїдуть на всеукраїнські змагання у Немирів. В'ячеслав Куліш, Кирило Новіков, новини 51-го.